Доброго дня всім добрим людям. Держава Україна сама демократична держава на планеті, і в цій демократичній державі процвітають явно демократичні процеси, які називаються катування відмови у здійсненні правосуддя, катування правосуддям. Ну і всупереч цим процесам є піар на всіх засобах масової інформації про те, що у нас правосуддя супер, що у нас є судді і хороші, прямо до рани прикладає. Таким суддя є Луцького міськрайонного суддю Віталій Ковтуненко, який там знімає відео, він дає інтерв'ю про те, чи можуть оголосити особу в розшук, хто може оголосити особу в розшук, які документи для цього потрібні, ну і так далі, і тому подібне, і як це зробити на законних підставах. Ну, крім відволікання уваги такими відео від е, людей і виставляння системи українського правосуддя, нібито, що вона реально захищає права людей, нічого ці відео під собою не мають. Вони дають підставу піаритися адвокатам навколо їхнім піддувалам, оскільки ці рішення судді Віталія Ковтуненко жодним чином не впливають на загальну систему в українському правосудді, а саме на те, що українському правосуддю не довіряє майже ніхто. І е, в цьому е, українському правосудді підмінюються поняття, в тому числі підмінюються такі поняття, як розшук і доставлення до Т Ц К та С П. Ці поняття підмінюються не просто так, це не є одиноким випадком, це є система, і ця система державного механізму працює, вона працює доволі справно, і фактично вона на сьогоднішній день здійснює не захищає права людини і громадянина, а здійснює терор над підконтрольним населенням. Ну і яскравим прикладом такої справи, яка є катування відмовою у здійсненні правосуддя і оцей, як я називаю, терор над підконтрольним населенням, є справа номер шістсот вісімдесят шість дріб шістнадцять чотирнадцять дріб двадцять п'ять, у якій Тернопільський апеляційний суд відмовив в позові там, де держава гарантує відшкодування. Тобто він руками фактично підставив державу, оскільки якщо держава щось гарантує, то вона повинна виконувати це, те, що вона гарантує. Ну і коротко про суть справи. Суть справи в тому, що по сто вісімдесят п'ятій частина третя був складений протокол, який був переданий з Хмельницького, з апеляційного суду Хмельницької області до Хмельницького міськрайонного суду про вчинене адміністративне правопорушення.
Я е, завжди звертав увагу на те, що є в нас закони, їх потрібно дотримуватися, але судді е, дивним чином застосували е, тактику кругової поруки і державного терору, оскільки а. Сам цей протокол не по сто вісімдесят п'ятій частина третя не складається, виноситься постанова про е, притягнення особи винної до відповідальності. Тобто саме складання цього протоколу вже є початком державного тероризму, оскільки е, такий протокол не складається і складення такого протоколу є, носить статус нікчемний по природі і по суті. Ну і е, подальший терор проявився в тому, що цей протокол передали на розгляд Хмельницького міськрайонного суду, і Хмельницький міськрайонний суд прийняв цей протокол до розгляду, навіть не розуміючи того, що законодавством не передбачено передачі цього протоколу нікчемного з одного суду до іншого суду, а як апеляційний суд Хмельницької області, так і Хмельницький міськрайонний суд є окремими суб'єктами права і е, є окремими юридичними особами. І повноважень передачі від головуючого судді з одного суду до головуючого судді з іншого суду не передбачено е, з діючим законодавством держави України. В подальшому цей е, наслідок розгляду цього протоколу і наслідок допиту цих осіб, які, е, частина з яких давала завідомо неправдиві свідчення, суддя надумав собі повноважень і став фактично стороною обвинувачення, оскільки він повідомив про вчинення кримінального правопорушення один раз, потім, оскільки відомості не внесли, він повідомив про це ж кримінальне правопорушення другий раз, і замість того, щоб закрити справу, тероризував культпоходами до суду по адміністративній справі вісімдесят два місяці. вісімдесят два місяці замість трьох місяців, і навіть в теорії, які є, розглядаються справи про адміністративне правопорушення. Внаслідок тактики державного терору Хмельницький, Тернопільський апеляційний суд, куди направили справу після першого розгляду Хмельницьким міськрайонним судом і відмовили у здійсненні правосуддя, а саме у стягненні за вісімдесят два місяці перебування під судом, у стягненні моральної шкоди. Таким законом, який є закон про відшкодування громадянинові моральної шкоди, яким держава зобов'язалася відшкодувати цю шкоду не менше, ніж одна мінімальна заробітна плата. І сьогодні говорити про те, що у нас є якесь правосуддя, яке нібито рекламують, що є такий суддя Віталій Ковтуненко, там перед тим був суддя з Полтавського суду Должко, є ще суддя, який реально здійснює правосуддя в Липовецькому районному суді Вінницької області, це Кривенко. Цей хоча б має адекватну психіку і реально там здійснює правосуддя, при тому, що його не піарять, а на нього пишуть кляузи, щоб його прибрати як, як цю занозу, яка сидить в правосудді, оскільки він реально виносить більш-менш законні рішення. Тому говорити про е, якусь там е, те, що в нас є адекватні судді, там, і що в нас система правосуддя працює, захищає права людини і громадянина, немає жодних правових підстав, оскільки вся ця бутафорія, яка сьогоднішній день створена, створена з єдиною метою, а саме гнобити людей, оскільки суди не виконують поставлених перед ними завдань, не здійснюють захист прав і законних інтересів людей. І я вже не кажу про юридичні особи, оскільки це окрема тема, і вона також, ця окрема тема буде предметом розгляду і запису нового відео. Ну і таким чином, за вісімдесят два місяці перебування під судом, а я е, звертаю увагу на те, що це був дев'ятий позов, і е, сформовано е, три правові позиції стосовно одного і того ж самого факту. І ці правові три позиції говорять про те, що у нас правосуддя не тільки хворе на шизофренію, воно хворе на поліморфний розлад особистості. І таким чином ці всі піари на Віталія Ковтуненку потрібно пере, не перетворювати ці всі піари в якусь там комедію, оскільки фактично це є трагедія як українського народу, так і українського суспільства. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.